Зараз для працівників шиномонтажу починається гаряча пора. Кілька секунд і колесо зняте. Ось цей чоловік приїхав, як кажуть в народі, перекрутити болти. Зимова резина в нього на дисках, тому заміна шин займе лише десять хвилин, а це запорука безпечної їзди.
Передають от через тиждень морози, то желательно вже поміняти.
На літній зимою не їздите?
Щоб... Ні, ніколи.
Чого?
Ну чого? Техніка безпеки. Техніка безпеки на дорозі, твої аварії. От. А так поміняв, знаєш що? Що їдеш свободно, як дядько. І головне, хорошу резину брати.
Зимовий варіант гуми поставив Володимир. Цього року довелося купувати нову гуму. Каже, ціни кусаються, але головне – безпека. Чоловік додає, дорожнє полотно стало кращим, тому надіється, що резина прослужить кілька сезонів.
Треба було купляти літом.
Скільки одне колесо обходиться?
Ну, десь в районі чотирьох тисяч.
Це якусь фірму купили, так?
Ну, ні, <laughs> звичайні.
Цього року, за словами спеціалістів, ціни на шини виросли на двадцять п'ять, а то й на тридцять відсотків порівняно із минулим роком.
Цього року люди теж багато купують нових шин, хоча ціна виросла десь на відсотки двадцять п'ять-тридцять. І обирають е, такі хороші середні варіанти, як Корея, Туреччина. Ну, радив би обрати шини скандинавського типу, вона більш підходить для наших зим. Туреччину, Корею міг би рекомендувати.
Гарячий сезон для шиномонтажів тільки розпочався, перевзуваються зараз небагато, але спеціалісти кажуть, при раптовому снігопаді на станціях будуть великі черги, тому радять цей процес не затягувати.
Сезон вже почався, бо середня добова температура впала нижче плюс семи градусів, тому варто замінювати шини на зимові. Люди записуються, приїжджають, жива черга теж є, робота йде.
При настанні холодів літні шини починають твердіти, від цього зменшується зчеплення з дорогою та збільшується гальмівний шлях. Тому варто подумати про свою безпеку та безпеку оточуючих заздалегідь. Недарма ж кажуть, що сани потрібно готувати з літа.